Мами завжди говорять про своїх дітей. Хочете побачити, як це виглядає? Давайте подивимось.
Ой, здрасте.
Здрасте.
Ой, вас молодці ви такі, допомагаєте маму, бавите сестричку.
Я вообще-то мама.
Ой, пардончик. Ой, а знаєте, у вас таке красиве одіялко. Я б навіть не сказала, щоб його хтось викинув.
А у вас таке одіялко, ви, напевно, в ньому картошку носите.
А вас що, як звати?
Нас Жорік.
Жорік, нормальне ім'я. Даже людей так називають, а я й не знала.
А вас? А вашого як звати?
Взагалі-то дівчинка.
Ой, вибачте, я спочатку подумала, що то хлопчик через ці волохаті ніжки. Ну, то як її звати?
Вірочка.
Ой, мала Вірочка. Ой-ой-ой, щоб не навректи. Тьху-тьху-тьху. Ой, а мій Жорік такий джентльмен, він ще перед людьми ні разу не сходив в туалет.
Знаєте, що я вам рекомендую? Звернутися до лікаря. А вам вже скільки?
Нам вже 6, а вам? 6 місяців.
А мені 23. А моїй толстенькій красоточці вже 8. І тут ми вас переплюнули.
Ой, що ви так наговарюєте на свою дитину? На свою дитину? Яка вона у вас красуня?
А знаєте, моя А знаєте, моя Вірочка так рано почала говорити.
Наверно, з переляку.
Вас побачила і перелякалась, хто ж тут не налякається.
Спи, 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 спи.
Добрий день. А у вас, звичайно, немає скотчу і вати?
Ні, а навіщо вам?
Треба дитині памперс поміняти. А ви не знаєте, сьогодні буде дощ?
Ні, цілий тиждень буде сонце.
А що таке?
У мене дитина вже 2 дні не купана. А ви свою дитину годували сирим м'ясом, а то моєї кіт з'їв.
Ні, ви що?
О, дощик, купайся, купайся, купайся.